They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Це Вітаю на каналі, друзі! Слава Україні! Насамперед бажаю всім приємного перегляду. Ви бачите на екрані кулі красуньку і вимірювач швидкості. Ось він. Зараз будемо у FPS-іках пробувати різні грами. 0,75, навіть не так, от треба поміняти місцями. 0,69, 0,75, 0,87 і грам 0,2. Настріл 2000 приблизно. Манжета рідна, газова пружина рідна. Я бажаю всім приємного перегляду. Слава Україні! Поїхали! Слідуючі кулі у нас шершень 0,75 грам. Слідуючі кулі у нас Exact Monster Diablo, новий дизайн 0,87 грам. 1,02 грама. А тепер все те ж саме, але fps.
Сьогоднішні виміри закінчені. Думаю, що все ж таки моя газова пружина, або це може бути причина в манжеті, чуть-чуть просіли. Не набагато, але є така справа. Менших за грами 0,69 куль у мене нема. Виміряти сьогодні не вийде. Цікаво було б спробувати 0,50 грам, але є як є. Не забувайте підтримувати українське, донатьте на Збройні Сили України, підтримайте канал, лайк, підписка. Слава Україні і па-па!